П'ять причин, чому не варто летіти на Крит. Почнемо. На жаль, переліт без пересадок, організований трансфер, готелі з видом і що навіть без пригод, де ваш улюблений нас кинули туроператори. Готелі, в яких замість того, щоб переплачувати за вигляд на стінку сусіднього готелю, ви отримаєте затишний номер з чудовим видом. Вам точно буде занадто спокійно. Ціна, якість за їжу. Тут настільки смачно і доступно, що вам просто не вдасться витратити всі гроші. Фета, морепродукти, грецький йогурт. І все це за ціною київського обіду. Відпустка без кредиту? Та де ж таке бачено? Ви будете засмагати на пляжах, де видно дно. А що ж тоді робити з новим купальником, який ви купили тільки для лежака біля басейну, бо прям брудний, неподобство. І головне, ви не захочете назад. Оце вже серйозно. Бо коли розумієш, що 2 години в літаку і ти в маленькій Греції, де все смачно, дешево і красиво, повернення в реальність болюче. Тому ми явно не радимо летіти на Крит цим літом, бо тут явно ви не отримаєте фото з фільтром.